Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День третій. Розважмо, як Ісус Христос пролив свою дорогоцінну кров під час бичування. Я, висміяний і осуджений первосвященниками, стою, прив'язаний до стовпа ганьби. Мене б'ють, шматуючи моє тіло, з якого стікає на землю моя пресвята кров. Моя мати мліє, дивлячись, які тортури приймає її син, задля кого я приймаю удар за ударом. Душе моя, ти бачиш мене знесиленого і такого приниженого, котрий увесь стікає кров'ю задля тебе. Чи глянеш у мою сторону, чи не здригнеться твоє серце у милосерді, що проливається моя пресвята кров задля тебе, щоб подарувати тобі щасливу вічність? Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів злого духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.